Доброго часу доби, шановні добродії. Вирішив записати дане відео як контраргумент скигленню багатьох віртуальних коментаторів-констататорів, які не здатні до дій, а лише пишуть під нашими відео чи у блозі якусь недолугу маячню. Ми Багнет Нації. Багнет Нації – це громадська організація, яка зареєстрована шляхом повідомлення. Повна назва – громадська організація Об'єднана правозахисна група Багнет Нації. Скорочена назва ГО ОПГ «Багнет Нації». В самій назві організації вже позначена правозахисна направленість нашої діяльності. Багнет Нації – це організація, яка здебільшого на своїх власних прикладах, своїми нешаблонними діями, прецедентами в судах доводить дієвість чинного законодавства. Ми теоретики і практики одночасно. В цьому нам немає рівних. Наш статут – це Конституція України від 28 червня 1996 року, документ 254К/96-ВР, для тих, хто ще не знає, що це за книжечка. Ми виконуємо свій статут, Конституцію України, і спонукаємо до того інших навколо себе. Сьогодні Багнет Нації – це 150 багнетівців, журналістів, волонтерів на передовій правового фронту по всій Україні, які несуть свої знання в маси та змушують працювати законодавство на захист прав і свобод. Хронологія нашої унікальної безкомпромісної правозахисної діяльності має відображення в публікаціях на сайті нашої організації «Багнет Нації». Зараз ви бачите на своїх моніторах, екранах. Адреса blogspot.com. Крім того, ми публікуємось і звітуємо про нашу діяльність в соціальних мережах. Сайт «Багнет Нації» – це унікальний ресурс, єдиний в своєму роді на пострадянському просторі та й, в принципі, в цілому світі. Це клондайк ексклюзивної документальної інформації, а також відкрите доступне загалу джерело різноманітних правових інструментів, заяв, запитів, скарг, позовів, клопотань тощо, які при бажанні, помноженому на творчість кожного, легко редагуються і трансформуються під потреби кожного. Крім постійного оновлення ексклюзивної інформації на нашому сайті, ми не припиняємо випускати і друкувати наше... Ось на екранах зараз вивожу останній матеріал.
Наше благодійне видання, друкований засіб масової інформації, газету «Багнет Нації». Це також наш унікальний інструмент, який ми використовуємо у своїй правовій, безкомпромісній, самовідданій волонтерській діяльності. «Багнет Нації» – це вже багатьом відомий бренд. Про нього чули, знають або говорять в багатьох владних кабінетах, на відміну від кухонь і лавочок. Ми самодостатні і дієздатні, на відміну від тих багатьох коментаторів, констататорів, які там пишуть різну похабщину. І нам байдуже, в принципі, на їхню недолугу, безглузду і безпідставну рефлексію у вигляді скиглення на кшталт «пропало все», ми ні на що не впливаємо поодиночці, ну і таке інше. Ви самі розумієте і знаєте ці формуляри. «Багнет Нації» пропонує думаючим унікальним ексклюзивний правовий продукт, який ми випробовуємо, експериментуючи в першу чергу виключно на собі, як на підопитних кроліках, інвестуючи в загальну справу свій власний, найдорожчий для кожного життєвий час, свою енергію і до певного часу свої власні кошти. І все тільки для того, аби відновити засади, правові засади в нашій державі. Ми бачимо дієві результати своєї просвітницько-роз'яснювальної роботи. Тисячі заяв про злочин нами написано, тисячі переможних судових справ. Ми фіксуємо злочини проти державності виключно на папері, а не безтолковими насвистуванням на кухні собі під носа. Розумієте, як це роблять багато інших, ну і ті ж самі критикани. Після оприлюднення нами ексклюзивної інформації щодо відсутності правосуб'єктності у державних органів та органів місцевого самоврядування, а це проведена кропітка документальна дослідницька робота, система помітно нервує, прискорюється в трансформації та продовжує робити помилки та самоліквідовуватись з пришвидшенням пропорційно правовому просвітленню людей. І в цьому є наша заслуга. Дуже багато людей застосовують саме наші напрацювання, і у них все виходить. За це ми їм дуже вдячні. Сьогодні В дуже складних умовах, які є у нас в державі, в цей складний час для нашої держави, нашу правову діяльність також підтримують ті, хто бачить її результати, а також ті, хто прагнуть розібратись в тому, що наразі відбувається, та ті, хто хоче знайти правовий вихід з тієї ситуації, в якій ми всі опинилися. Ми вдячні кожному, хто нас підтримує. Ми вам дякуємо. Низький уклін. Рахунок для благодійних внесків час від часу все одно з'являтиметься на екранах і моніторах. Якби це комусь не муляло, там починають нервувати і таке інше, ви там собі на картопельку збираєте, там ще щось. Знаєте що, заплющуйте очі. Ми розраховуємо на зрячих, за що їм безмежно вдячні. Щодо рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Черкеза Дмитра Леонідовича в справі про скасування постанови воєнкома Дніпра. Скажу одразу, що цей матеріал набрав певний резонанс. Дуже багато людей його критикували в соціальних мережах. Ну, не людей, а багато диванних спеціалістів. От, піддали критиці позитивне рішення суду. До критиканів, мені хотілося б звернутися до критиканів. Ви взагалі читали зараз ось цей матеріал. Ви взагалі читали обґрунтування позовних вимог, те, що ми писали судді, ну, в першу інстанцію? В позові ми наголошуємо на тотальному невиконанні Конституції України та рішень Конституційного суду України. А ви, диванні експерти, хочете, аби ми про те мовчали чи як? Може, нам мовчати про те, що не прийнята на всеукраїнському референдумі Конституція України, яку з цієї причини не виконують можновладці? А може, нам мовчати про те, що відсутнє конституційне законодавство і відповідна ієрархія нормативно-правових актів? Ви хочете, щоб ми і про це мовчали? Вважати таким, що відповідає Конституції України, Кодекс адміністративного правопорушення 1984 року, відповідно до якого була виписана постанова і накладений штраф. Хоча Конституція вимагає кваліфікацію правопорушень відповідних адміністративних виключно законом. Ви хочете, щоб ми і про це мовчали? От, але ми не можемо про це мовчати, і ми будемо безкомпромісно вести свою правову діяльність, от, не звертати на закиди отаких недолугих диванних експертів. А з приводу рішення, я, чесно кажучи, вважаю його, скажімо так, соломоновим рішенням з боку пана Черкеза. В своєму рішенні суддя Черкез, зокрема, зазначає, якщо ви ще не читали, то я вам трошки надиктую. У січні 2023 року до суду надійшла позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича, яку він уточнив 20 лютого 2023 року до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якій остаточно просив скасувати постанову Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від 06 січня 2023 року. Ця постанова безномерна. Я наголошу на тому, що ця постанова безномерна. І закрити справу про адміністративне правопорушення. В обґрунтування своїх позовних вимог позивач посилався на те, що 06 січня 2023 року близько 11 години, перебуваючи на перетині вулиць Тітова та Новокримської в місті Дніпро, його було незаконно зупинено працівниками Центрально-Чечелівського ТЦК та СП з вимогою пред'явити документи та на підтвердження особи. Після його відмови надати документи особам, неуповноваженим для перевірки документів на вулиці, його було незаконно доставлено до Центрально-Чечелівського РТЦК та СП, який він вважає незаконно утвореним, де його утримували більше 3 годин, здійснюючи моральний та психологічний тиск. Після тривалого психологічного пресингу на нього, без надання можливості бути присутнім під час складання протоколу і постанови його представників за довіреністю, а ми приїжджали з Владом Акуловим вдвох і нас не допустили до захисту нашого журналіста, було складено протокол від 06.01.2023 року, також безномерний. Оці критикани, які там щось критикують, зверніть на це увагу. Тобто в цих органах не ведеться навіть контроль за облік оцих протоколів і постанов. Бо все безномерне про адміністративне порушення. Продовжу далі. А згодом складено постанову, також безномерну, від цієї ж дати, 06.01.2023, за справою про адміністративне правопорушення, за якою на нього було накладено штраф у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 1700 гривень. З вище зазначеною постановою позивач не згоден, зміст постанови заперечує в повному обсязі, вважає, що відповідні протокол і постанова від 06.01.2023 року, безномерні обидва, були складені і постановлені у відсутність закону України про нормативно-правові акти України, яким встановлюється ієрархія нормативно-правових актів. А ви, диванні експерти, стверджуєте зворотнє? На підставі положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який всупереч нормам прямої дії частини 5 статті 94 Конституції України ніколи не оприлюднювався в офіційних друкованих виданнях ані Президента України, ані Верховної Ради України. Чи ви будете заперечувати цьому очевидному факту, диванні ви експерти? Зазначені в протоколі постанові службовці, посадовці, посадові особи, відповідно офіцер відділення ОБССЗ Центрально-Чечелівського РТЦК та СП старший лейтенант Валієв Хасар Сафараїлович та начальник Центрально-Чечелівського РТЦК та СП підполковник Міщенко Володимир Володимирович під час складання і прийняття рішення про накладання на позивача штрафу за справою про адміністративне правопорушення діяли всупереч положення Конституції та рішенню Конституційного суду номер 7 РП від 2001 року, від 30 травня 2001 року, яке є обов'язковим до виконання на всій території України. Крім того, позивач наполягає, що зазначені в протоколі і постанові службові посадові особи під час складання і прийняття рішення про накладання на позивача штрафу за справою про адміністративне правопорушення діяли всупереч положенням пункту 6 частини 2 статті 92 Конституції України, якими закріплено, що виключно законами України встановлюються, зокрема, військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. А ви, диванні експерти, проти цього? Ви проти цього, що воно все це має бути врегульовано законом, окремим законом, відповідно до Конституції? Ви проти? Ви проти норм Конституції? Диванні ви експерти. Продовжимо.
Вважає, що зазначені в протоколі і постанові службові посадові особи фактично всупереч чинному законодавству незаконно привласнили військові звання та вчиняють непередбачені законом фіктивні юридичні дії на користь третіх осіб. Ми саме так і вважаємо, що вони вчиняють злочин. І ви також, диванні експерти, попердивая в свої дивани. Зазначив також, що зазначені в протоколі і постанові службові посадові особи не є громадянами самостійної української держави України, саме тієї держави, яку ми утворили 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі. Немає у них ні громадянства, немає у них нічого. Втратив думку про накладання штрафу за справою про адміністративне правопорушення діяли всупереч положенням статті 6 закону України від якогось там числа про військовий обов'язок і військову службу. Чомусь суддя не зазначив саме від якого числа, бо цей закон також не відповідає, <coughs> вибачаюсь, Конституції України, відповідно до якої встановлено, що військовий обов'язок не поширюється на іноземців та осіб без громадянства, якими є оці фізособи, які перебувають в Україні. Крім того, крім іншого, зі змісту постанови вбачається, що начальник Центрально-Чечелівського РТЦК та СП підполковник Міщенко фактично змушує позивача в порушення Конституції України і Бюджетного кодексу України сплатити штраф в сурогатній валюті гривні. Єдиним документом, яким сьогодні унормовано національну валюту в Україні, є постанова Президії Верховної Ради України від 10 грудня 1991 року номер 1952 про затвердження назви і характерних ознак грошової одиниці України. Отже, вважає, що наразі на території України в обліку перебуває так звана національна валюта гривня, статус якої не встановлено окремим законом, тобто сурогатна гривня. Це не я вважаю, це Конституція так вважає. А ви можете вважати, як вам захочеться. У позовній заяві Філіпенко ОС також зазначив, що Центрально-Чечелівський ОРТЦК та СП утворений та діє всупереч нормам чинної Конституції, що має ознаки кримінального злочину, який підпадає під кваліфікацію статті 109 у сукупності з частиною 4 статті 28 Кримінального кодексу України. Вважаю і стверджую, що саме всупереч Конституції, адже Конституція вимагає Утворення відповідних органів виключно законами. В оскаржуваній постанові власний підпис начальника Центрально-Чечелівського ОРТЦК та СП підполковника Міщенка скріплено гербовою печаткою, на відбитку якої відсутній державний герб України, встановлений законом згідно Конституції України. Знов таки, я на цьому наполягаю і ствердно говорю, що у них немає печатки з державним гербом України, адже державний герб України не закріплений відповідним законом на законодавчому рівні двома третинами від конституційного складу парламенту. Також штраф його змушують сплатити на зазначені в оскаржуваній постанові реквізити, де одержувачем платежу зазначено ГУК в Дніпропетровській області, а не відповідну конституційну територіальну громаду Красногвардійського району у місті Дніпропетровську. Знов таки, я це стверджую. Кому цікаво, заходьте безпосередньо на матеріал, де опубліковано сам позов. Вивчайте це все обґрунтовано з посиланням на чинне законодавство. Суддя Черкез продовжує: у зв'язку з викладеним позивач звернувся до суду з даним позовом. Дане рішення ви також можете, хто ще не ознайомився, ось я його вам трошки вище підвів, ознайомитися на нашому сайті Багнет Нації. Я трошки раніше його опублікував, а відео записую трошки пізніше, бо була нежить, не зовсім гарно виглядало би надиктування в форматі бубоніння під ніс. Так, що цікаво, в цьому ж рішенні, там після деякого обґрунтування, суддя Черкез пише: проаналізувавши у сукупності усі зазначені позивачем у позовній заяві аргументи, наведені ним в обґрунтування заявлених позовних вимог, суд до уваги їх не бере та відхиляє, оскільки наведені твердження є абсолютно безпідставними, явно необґрунтованими та жодними належними доказами не підтвердженими. Крім того, наведені позивачем аргументи в обґрунтування заявлених позових вимог не свідчать про наявність підстав для задоволення позову та скасування оскаржуваної постанови про накладання адміністративного стягнення та закриття провадження у справі про адміністративне правопорушення, про притягнення його до адміністративної відповідальності за частину 2 статті 210 КУПАП. От, знаєте, прочитавши оцей абзац, ну, я так, в принципі, собі побачив суддю Черкеза, який сидить за столом, сварить так от пальцем, знаєте, каже: ну, так нельзя писати. От, і при цьому тупає ножкою. От, намагаясь бути таким дуже, дуже, дуже грозним. От, але ми судді Черкезу Дмитру Леонідовичу дуже вдячні, що він саме поклав наші доводи в тіло цього рішення. От, його почитають, зрозуміють. Те, що він говорить, що ми не обґрунтували та не надали жодних доказів. Разом з заявою було подано там близько 160 аркушів нашої офіційної переписки з Верховною Радою, президентом України, ну і так далі. Тобто ми ж не з пальця висмоктуємо те, на що ми спираємось. І ми не боїмося говорити про те, що ми говоримо. Давайте все ж таки проговоримо про результат цього рішення, а він очевидний. Суд вирішив позовну заяву Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про скасування постанови про накладання адміністративного стягнення задовольнити. Ви зайдете, кому буде цікаво, почитаєте обґрунтування судді Черкеза, бо він вже не спирається на наші доводи, а приводить свої доводи, на підставі яких все ж таки задовольняє нашу позовну заяву. Наступне: постанову за справою про адміністративне правопорушення від 06 січня 2023 року, винесено начальником Центрально-Чечелівського об'єднаного ТЦК Міщенком ВВ про притягнення до адміністративної відповідальності Філіпенка ОС та накладання адміністративного стягнення у вигляді штрафу у розмірі 1700 гривень скасувати. Провадження у справі про адміністративне правопорушення про... <coughs> Вибачаюсь, ще повністю не одужав. <coughs> Про притягнення до адміністративної відповідальності Філіпенка Олександра Сергійовича за частиною 2 статті 210 закрити. Стягнути з Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки місце знаходження відповідне за рахунок бюджетних асигнувань на користь Філіпенка Олександра Сергійовича 536 гривень 80 копійок. Це сума судового збору. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, встановленого цим кодексом, якщо таку скаргу не було подано. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана безпосередньо до Третього апеляційного адміністративного суду протягом 10 днів з дня його проголошення. Суддя ДЛ Черкез. Так що не буду вас перевтомлювати. Я вам дякую за увагу. Ми будемо діяти, як ми діяли, безкомпромісно, в своєму стилі, спираючись на документи і чинне законодавство. Дякуємо за увагу. Далі буде. Все буде багнет нації.